Слабий тиск води або й зовсім відсутнє водопостачання тривалий час. Такі реалії, зокрема, мешканців мікрорайону Цибулівка, що у Решетилівці. Під час відключення електроенергії люди залишаються ще й без води. Схожа ситуація є і в інших населених пунктах.
І ще такий нюанс дуже цікавий. Коли проводили, міняли труби, робили воду, її з'єднали із наступною свердловиною. І там є колодязь, і в якому є вентиль, який чогось не відкривають, коли у нас ситуації критичні. О, для чого ж його робили? І ще таке, чого знищили водонапірну башту, яка набиралася, коли були критичні ситуації з водою, вона просто з неї стікала, і в нас усіх була вода. Тепер тої башти немає. Поставили два насоса, як кажуть, які, мабуть, дуже погано обслуговують, тому що якість води погіршилася. Хотілося б, ну, якщо не хочуть відкривати той вентиль секретний, то тоді повинні поставити генератор на насосах, раз немає на свердловині немає водонапірної башти.
Є світ, є вода, нема світа, нема води.
Стосовно ситуації в мікрорайоні Цибулівка роз'яснює директор решетилівського підприємства «Водоканал».
Там змонтована окрема система водопостачання. Мікрорайону Цибулівка – це окрема система водопостачання, так само, як і мікрорайон Новоселівка. Це дві різні системи. Значить, там вода з'являється тоді, як є електроенергія. Станом на сьогоднішній день проблеми під час наявності електроенергії нема взагалі. Як тільки з'являється електроенергія в мережі, згідно графіка, вода з'являється в людей через 10, ну максимум 15 хвилин. Достатній тиск. Я там живу на цій території, так що я знаю це прекрасно. Стосовно питання, чого ми подаємо по центральній частині міста воду, а через генератор інколи. Це інколи тоді, як нема взагалі електроенергії, як повний блекаут. Ми подаємо, тому що наповнити систему водопостачання Решетилівки нам недостатньо буде отієї години, якщо там буде графік. Друге питання. Там є школа, там є дитячий садок, ми повинні подавати їм цю воду. І другого варіанту в нас нема. Подавати воду, просто поставити туди генератор на Цибулівку і щоб він працював цілий день. Ну, по-перше, для цього треба палива, кількість величезну. Наші споживачі мають таку думку, що якщо з'явилася електроенергія, то система водопостачання моментально запрацювала і моментально буде у всіх Вода, так само як електроенергія, але по водопостачанню так не виходить. Для того, щоб водопостачання стабільно з тим тиском, який був, получалося, треба запустити систему водопостачання, накачати систему всю, яка є, і підняти тиск, тоді в людей буде вода.
Жителі звикли робити запаси води, а от скористатися пралкою останнім часом практично неможливо. Приміром, сьогодні, 22 січня, згідно графіка погодинних відключень, води в кранах жителів мікрорайону Цибулівка не буде 18 годин, як і світла.